Представники проекту міжнародної технічної допомоги «Партнерство для розвитку міст» відвідали Коломию. Він впроваджується з квітня 2015 до грудня 2020 року Федерацією канадських муніципалітетів фінансової підтримки уряду Канади. Що може запропонувати нашому містові проект? Дивіться далі.
Проект «Партнерство для розвитку міст», скорочено «ПРОМІС», новий. Його лише почали втілювати в життя. Він має на меті зміцнити муніципальний сектор в Україні, якнайшвидше впровадити ефективне демократичне управління та прискорити економічний розвиток, розповідає головний експерт з питань демократичного врядування і місцевого розвитку проекту «Проміс» Ігор Лепьошкін.
Проект тільки розпочався у квітні 2015 року, і зараз ми проводимо певний відбір міст, потенційних партнерів для подальшого впровадження в цих містах проекту «Проміс». Ну і от одне із міст – це місто Коломия. Ми мали зустріч з Ігорем Богдановичем, дуже змістовно, дуже гарно. Він розповів про місто, про ті проблемні питання, які є в місті. Тобто, власне, ми приїхали для того, щоб знайти якісь точки дотику і знайти можливості співпраці з точки зору того, що місто має, скажімо, висвітлити свої проблемні питання і свої побажання і бачення майбутнього розвитку і майбутньої співпраці.
Експерти та представники проекту, власне, визначатимуть, наскільки вони готові допомогти у вирішенні проблемних питань міст, зокрема і Коломиї, розповідає Ігор Лепьошкін, особливо тих, які стримують розвиток населеного пункту, і вжити заходи, аби покращити економічний, культурний та туристичний напрямки міст. Чи буде це Коломия, поки невідомо.
Є багато міст, які претендують на роботу в нашому проєкті, але поки що все дуже гарно виглядає, місто дуже цікаве. Я думаю, що є певні перспективи для того, щоб співпрацювати. Ну, в будь-якому випадку ми співпрацюємо з Асоціацією міст України і, скажімо, Коломия все рівно буде потрапляти в наше поле діяльності, але, можливо, через Асоціацію міст України, а не як напряму допомогу. Місто цікаве, місто гарне, і нам всім, нашій делегації, дуже приємно перебувати і зустрічатися з представниками міста.
Загалом проект «Проміс» обіцяє допомогу в розробці та застосуванні моделі відкритого демократичного управління, формуванні і впровадженні стратегічних планів, поліпшення надання адміністративних послуг, а ще у розвитку і підвищенні ефективності малих та середніх підприємств.